На Рівненщині бійці тероборони щоденно тренуються на кордоні з Білоруссю. Висадка десанту чи пряме вторгнення. Оборонці готові до будь-якого розвитку подій, якщо раптом ворог наважиться перетнути кордон. Певні, на окупантів чекає безліч сюрпризів і жодних шансів повернутись додому живими.
Це тренування інженерного підрозділу. Головна задача у хлопців – будівництво укріплень та мінування танконебезпечних напрямків. Але стріляти вони теж вміють, бо вже 10 місяців тренуються.
Мотивація у всіх висока, навіть якщо підійти до цього заняття конкретно, що ми зараз сьогодні проводили, не цікаво просто людям просто стріляти і вистрілювати той БК, який їм видають. Вони вже хочуть вдосконалюватись, навчатися, вони вже хочуть щось нове.
А це славнозвісний бандеромобіль. На нього бійці встановили американський кулемет, який зможе знищити як наземні, так і повітряні цілі. Окрім цього, у групі є і стрілець-зенітник. Ця зброя може збити майже кожну повітряну ціль.
Грім, грім, я Стріла, ми на позиції, спостерігаємо.
Так, ми вже дуже злагоджений колектив, все відпрацьовували неодноразово, так що готові до будь-якого розвитку подій. Висадка десанту, гелікоптери, штурмовики, все це можемо збивати.
А тут тренується зенітно-артилерійський підрозділ. На вантажівку захисники установили зенітну установку ЗУ-23. Дана зброя є ефективною проти наземних та повітряних цілей.
Спарена пушка скорострільністю 2000 набоїв зупинить ворога в будь-якому місці нашої батьківщини. Від скриті цілі, скоросні цілі, повільні цілі, наземні.
Шахіди, безпілотні апарати, вертольоти. Якщо буде таке вторгнення і буде така безпосередня нагода їх знищити, і по наземних цілях.
Ще один сюрприз, який чекає на окупантів – зенітна гармата С-60. І хоча розробляли цю зброю у середині минулого століття, наші бійці адаптували її до умов сучасної війни, встановивши на вантажівку. Калібр гранати дозволяє знищувати навіть легкоброньовану техніку ворога. Цю небезпечну для ворогів зброю бійці назвали «Хаймерсом».
Зенітна пушка С-60 на базі КАМАЗа названа Хаймерсом. Хаймерсом назвали із-за того, що прийшов ленд-ліз, і у нас якраз зараз снаряди йдуть звідти. <laughs> Так і назвали Хаймерс. Ця пушка застосовується як для прямої стрільби по цілях і по живій силі, так і по стрільбі по повітрю.
Ще одна група бійців тренується відпрацьовувати перешкоди і ведуть вогонь з різної зброї від автоматів до кулеметів ДШК. Кажуть, чули, що ворог збирається висаджувати десант. Додають, плани загарбників приречені на провал.
Так як колишній десантник, може, колишніх їх не буває, я проходив строкову службу в 95-й бригаді, також був десантником. На рахунок висадки, ми ці всі операції відпрацьовували, готові навіть до висадки ті, що вони планують, можливо, планують там в тилу. От, все це відпрацьовано і, опять же ж таки, досконало відпрацьовано. І ми до цього готові.
Бійці тренуються 24 на 7, кажуть, бій не оголошували, але готові його прийняти і захищати кожен клаптик рідної землі. Воїни Рівненської бригади ТРО певні, у ворога немає жодних шансів.
Звісно, чекаємо, будемо робити картопляники. <laughs>
Дорогою додому в кульочку, в пакеті чорному. Ми не допустимо, щоб вони сюди навіть зайшли навіть на якийсь крок на нашу землю.
Анна Яцук, новини Рівного.